Захід трішечки, ну, злякався, тому що немає американської підтримки, а від Росії попахує гавніцом, вибачте, да?
За наше право жити і на помсту ворогу. Знаєте, пані Стелло, давайте, напевно, все ж таки трохи зазирнемо в майбутнє, трохи зазирнемо.
А давайте.
А давайте, божечко, а давайте, що ж ми хочемо подивитися, що ж ми хочемо подивитися?
А давайте.
Давайте подивимось, що? Я навіть не знаю, що я хочу подивитися, я так розчулилась. Найближчі місяці, як показує вам, якщо ми вже на помсту ворогу і за наших бійців, чи отримають вони підтримку по зброї, щось, що допоможе переламати нарешті хід цієї війни і зупинити ворога?
Ресурсна підтримка в війні. Чи очікувати нам її? Ресурсна підтримка в війні. Імператор. Перший аркан імператор – це вже хазяїн. Тобто не можна сказати, що багато ми ж бачимо оцих заяв, так, що Україну кинули, допомоги не буде. Тобто ми це все читаємо. Багато таких заяв, але я вам хочу сказати, ну, <laughs> старший аркан сили. Послухайте, зараз я вам покажу карти. От дивіться, прийшов імператор, прийшла карта сили, тобто, ну, сила – це уособлення ресурсності, так? Подивіться, те, що скажуть громко, ну, заявлять на весь світ, це одне, а те, що нам дадуть таємно. Подивіться, Верховна Жриця і король Пентаклів. Тобто, я хочу сказати, що це доволі, ну, я не можу сказати, що це якась особистість, скоріше всього, це, як показують, якась конкретна країна на чолі з певним лідером, таємно нам буде надавати таку величезну допомогу. Ну, старший аркан сили, розумієте? Допомога буде. І не треба зневірюватися. Це я кажу не тому, що так от ми зараз з вами поговорили, да? От, і ми на такому на дусі, на такому на патріотизмі. Ні, ми з вами бачимо аркани, що буде отримувати. О, дивіться, будуть показувати маленьке, будуть казати, маленьке, небагато, там щось, там щось, але якийсь величезний, величезний, ну чи це пакет, ну я не знаю, що це. Я не знаю, що це, але це буде йти нам допомогу. Так, тепер, ну і ще хочу сказати, тут воно хоч і таємно, але мені показують, що ця допомога, вона якось документально буде прописана. Мені щось прийшло в голову ленд-ліз, я не знаю, знову ленд-ліз, може бути таке, не може бути, але якась допомога по закону, і вона прописана в паперах буде. Але ми якось не зразу про це знаємо, це буде пізніше. Але допомога буде, в цьому сумніватися не треба. І ось багато таких розмов, що Україну зливають. Ну це Згадайте того професора, да, Преображенського, не читайте російських газет.
Совєтської преси.
Так, совєтських.
<laughs> Та-та-та.
Тепер як це допомога? Бачите, карта мага. Тобто вона нам дає можливості, можливості якихось переваг. Карта маг – це я можу. Я запитала, що це нам дає? Це нам дає можливість в своєму домі, по черзі показую вам карти. Ось дивіться, це нам дає можливість втриматися у власному домі, втриматися в кордонах, так? Не віддавати іще більше. Розумієте, про що я вам говорю? Не віддавати іще більше. Знову ж таки, дев'ятка пентаклів – це є самодостатність. Тобто, що нам дає? Що нам це дає? Це нам дає можливість продовжувати те, що в нас є, і досягати, ну, якогось певного результату. Держать Україну в війні, держать, чи жезлі, вона ось тут вона є. Важко воно нам дається, але є тут якась ціль конкретна. Я так думаю, що по Україні є якась конкретна домовленість уже давненько. Але цю війну треба протримати. Чому? Це я вам так уже кажу із тих напрацьовок, що я їх багато вже робила, цих розкладів. От, просто, звісно, карти так не можуть випасти. Але от сумірою, от те, що навіть зараз випало, то я вам що хочу сказати. Дивіться, ви ж бачили, як трішки Захід почубилися із Америкою. Ну, такі непорозуміння, там у них от такі якісь фі, там Трамп виказує, так?
Угу.
І Захід трішечки, ну, злякався, тому що немає американської підтримки, а від Росії попахує гавніцом, вибачте, да? Вони там стягують до Білорусі там якийсь ресурс, так, вони намацують слабкі місця, вони хочуть оце все робити. Європа дуже чітко це розуміє. І Європа зараз озброюється. Європа зараз всі свої потужності ховає під землю. Європа зараз готується до заворушок, які можуть бути в майбутньому. А вони можуть бути. Це не 25-й, не 26-й рік, це може бути трошки пізніше, 27-й, 28-й рік. Європа готується. І от якщо зараз дати Україні можливість перемогти, то Росія піде війною на Європу зараз. До цього Європа не готова. Тому Україні дають знову по небагато, щоб Україна якби як щит тримала іще, щоб іще це тримала, розумієте? От. Тому що Європа зараз не готова на себе прийняти удар. От взагалі не готова. Трамп воду мітить. Ви ж бачите, як він себе поводив. У людини деменція, у людини, я так розумію, якийсь психічний розлад однозначно. Жоден лідер так не може, він просто не має права так себе поводити, навіть задля власного народу. Ладно, там уже байдуже йому там Україна, все інше, але чи було при Байдені такі заворушки і те, що відбувається зараз в Америці, того не було, або при інших президентах. Те, що відбувається при Трампові, ми бачимо, спостерігаємо. Тому величезна геополітична гра йде, і Україну поки будуть тримати в війні. Ми з вами хотіли подивитися, що чудового, що прекрасного.
Чудове і прекрасне те, що нам не дадуть загнутися. Війна ще буде продовжуватися. На жаль, це ще 25-й рік. Вона може міняти форми, вона може затихати, вона може на окремих ділянках, ну, припустімо, там Донецький напрямок, да, там можуть бути більш такі потужні, десь може бути затихнути трохи, десь більше, десь менше. Вони можуть домовитися взагалі припинити гатити, да, ракети. Бо може, я так думаю, що мені показувало взагалі це середину червня, скільки дивилася, ну, знову ж таки, бачите, я не приховую свої слова, я їх повторюю, я їх і кажу. Мені показувало середину червня, але, судя по всьому, це не буде середина червня, можливо, мається на увазі середина літа, це аркани, тобто в теплий період має щось у нас трошки притихнути, мають вони трошечки домовитися. Але це не означає, що війна зупиниться. Вона на кордонах, вона буде продовжуватися, вона буде така, знаєте, виснажувача, вялотекуча. От Росія зрозуміла, що вона абсолютно безнаказана, вона ні за що не несе ніякі покарання. Тепер і це я можу пояснити знову ж таки. Вибачте, що я не розкладаю зараз ці аркани, але просто я багато дуже роблю розкладів і сама для себе на своєму каналі, і я трошечки, в мене картинка вже склалася. Знову ж таки, чому Росію не задавлять, якщо виникає таке питання? Чому? Ну, тому що на сьогоднішній день, ви ж знаєте, є три якби країни. Америка – це ведуча країна, да? Китай і начебто Росія. Але все-таки не хочеться ділити, ну, лаври першості з кимось. Хочеться Росію придавити трохи, придавити, так? І аби ну, були, ну, дві, скажімо, країни, такі, знаєте, масштабні, ну, скажімо, Америка і Китай. Але мої аркани мені завжди показують, що вийде на світ третій гравець. Росію трохи роздерибанять, Росію трохи, ну не трохи, а добряче придавлять, ну поступово ми це будемо, я ж казала на своєму каналі. Росія – це величезний динозавр. Його, ну, поранили, його вбивають, він не може вже виконувати ті функції, він буде дохнути, але це ж не ящірка, яка згниє на сонці за 3 дні. Це величезний динозавр, треба час. Поступово відмовляються ті колишні республіки, поступово Китай починає рухатися і завойовувати, поступово Росія втрачає союзників, і ми це бачимо, і Сірія, і Іран відколюються поступово, поступово. Це ще може бути тривати якийсь час, але Росія лишиться, ну, таку, знаєте, бензоколонкою, яку все-таки будуть качати, і які будуть просто тримати якби, ну, на поверхні. Але на сцену вийде, я так думаю, що це Індія. Я думаю, це Індія. Це буде, ну, країна, яка про себе дуже потужно заявить. І Росія відійде на задній план. І буде ось Америка, Китай і Індія. Я так думаю.
Ну, але ще війни попереду будуть у нас, і ще будуть.
Про Індію ви сказали, і там же, пам'ятаєте, після візиту цього пренеприємнішого, боже, Джей Ді Венса до Індії, починалась тоді війна з Пакистаном.
Угу.
І Трамп знову тоді там веленням своєї чарівної палички припинив, і закінчилася війна в Індії.
Угу.
То, напевно, да, там у США з Індією є якийсь план дій, да?
Угу.
Точно.
Та, звісно, запитаємо, чи є план дій.
І вони, можливо, разом.
Да, король жезлів, це ще поступово. Їм треба щось зруйнувати. Стоїть вежа, кажуть, нам поступово, паж пентаклів, ну, тобто поступово ведеться якась робота по зруйнуванню чогось. Ну, геополітичний розподіл сил іде, розумієте? І що з Індією? Ну, поступово, поступово, по помірності. І ще 4 аркана покажіть мені. Да, це треба, ну, у них, я не скажу, що це якийсь прям союз у них буде, але це, ну, можливо, союз, бо трійка кубків є, так як я вам і сказала, що буде Росія, Китай і Індія. Ось їх троїх і показали, так, оце їхні можливості, так, їхні мощностя, так, їхня наповненість, так, щось буде. Ну, просто що, знаєте, от нам як хотілося б, ми поговорили і на наступний день бац, ми це в новинах почули. Ну, так не відбувається. Це ми все дивимося на дуже тривале майбутнє, на колись. Але так воно і буде. Воно до того все йде просто поступово, дуже поступово.
Ну, ми тільки зараз бачимо, як програється те, про що ми говорили рік і два тому. І тоді, а ось о, що воно було.
Да, от дивно. І пам'ятаєте, у багатьох майстрів, і мене в тому числі, лунала така ось момент такий, що війна в Україні буде йти до завершення тоді, коли щось в світі відбудуться, якісь величезні події. Ось так от воно і буде поступово. От якісь події будуть дуже впливати на війну Росії в Україну. А так, звісно, Росія, вона ж величезна, але нам дають по чайній ложці. Ну, таке. І ще нам треба потриматися. Я думаю, що це буде 26-й рік, скоріше всього. І то, тут, розумієте, в чому тут справа? Тут же ще ж учитуйте оцей момент особистої неприязні. Як би це жахливо не звучало, так, руйнуються цілі міста, країна руйнується, да? Тисячі людей гинуть, діти гинуть. А це все іще тому, що є взаємна неприязнь. Ось Путін, от сраться і не піддаться, він не хоче саме Зеленським підписувати нічого. От чисто людська амбіція така, це жахливо. Да? Тобто не включається тут якась логіка, так? Ну, він же ж фактично, можна сказати, вже ж, ну, розбив Україну, да? Забрав собі там шматок землі, так? Захистив свою російськомовне своє населення, не в НАТО, да? І в НАТО навряд чи вона вступить найближче. Ну, здавалось би, так завершую. А ні, ні.
Розумієте, яке гівно?
У мене стійке відчуття, що живого Путіна немає. Я не можу це пояснити.
Ну, це ми кажемо з вами Путін, звісно ж. Ну, тут не треба бути експертом.
Так.
Я сама, власне, я взяла фотографії Путіна, на екран вивела, починаючи з того моменту, як він прийшов, і по сьогоднішній день. Так? Це інша людина, навіть якщо він підтримував свій вік, там, допустимо, ну хай там він ботокс, все, ну це ж видно, ну це видно, це зовсім інша людина. Це наскільки очевидно, а зараз це дуже видно.
Я, знаєте, навіть більше спиралась не на зовнішність, а людина з освіченої не може стати ідіотом, дебілом. А дивлячись останні прес-конференції, да, ну це примітивізм, ідіотизм.
Путін, ну те, що він морози.
Да.
Дикція самого Путіна, вона не така, як в цього Путіна, це по-перше. По-друге, Путін німецьку мову знав в совершенстві, а цей жодного разу не бовкнув нічого на іноземній мові. Це не тільки під час війни, навіть до війни. Він же ж спілкувався з усім світом. Якщо передивитися його розмови з представниками інших країн, ну, коли ще там з Меркель, він розмовляв німецькою напряму, а зараз тільки через перекладача. І сама по собі, як він слова жує, ну це, можливо, до старечості можна приписати. Хоча я вам хочу сказати, навіть йому там скільки, 72 чи 73, я не вважаю, що це стара людина. Стара людина – це вже 95. В нашому сучасному світі людина трошки за 70 – це доволі активна людина. Люди в 70 ще навчаються чомусь. А якщо це президент, з ним багато працюють, вкладаються і в здоров'я, то воно не може це не ті слова, не може виразити ту свою думку. І взагалі нічого не каже від себе, він тільки читає, тільки з папірця. Ну, хоча той Путін багато чого говорив, не те, що багато чого від себе, він як наш Зеленський. Зеленський розмовляє так, ну, звісно, я розумію, що там десь, можливо, є десь текст, але дуже багато чого він каже те, що, ну, зараз він думає свою якусь думку, а цей тільки читає по папірцю. Хоча справжній Путін, якщо звернутися до тих відео, які були, ну, не тільки як він тільки заступив на пост, а через якихось 10 там років, він говорив без папірця. Ну, багато таких, звісно, змін, тому це так, це є колективний Путін, і Росія виплекала цього монстра, і вона тепер, ну, ті, хто поруч, та ті, хто керує, допомагає, вони навіть не розуміють, як можна без Путіна, як може бути інший стрій. Ви ж бачите, от їх зараз сказали війна, вони, до них ніхто не нападав, ніхто не пред'являв ніяких претензій на ту Росію, окрім Китаю, так? Але сказано, що це Україна, все, треба йти. Вони як вівці йдуть, вони наскільки затуманені, вони навіть і не розуміють, чого вони мають нас жерти.
Звичайні росіяни, вони не розуміють того. Це ж наскільки затуманений мозок і наскільки у них Путін – це абсолютний ідол. Вони навіть не уявляють, що ця людина може врешті-решт, ну, постаріти і померти. Вони навіть це не допускають в своїх думках. Ви уявляєте? Тому сусід у нас придурений на всю голову. І тому і стіни треба строїти, і мінувати треба, і треба готуватися, і треба розуміти, чому.
Придурений, кончений.
Тому що навіть, ну, звісно, Путіна рано чи пізно приберуть, але ті діти, коли кому було 16 років, або ті навіть трошки молодші, коли почалася війна, росіянські діти, і їхні татусі загинули на території України. Що зараз в їхніх головах? Ось я виросту, от я як піду тим на хахлам, як наваляю, а їх же ж багато, мільйони. Тобто через декілька років ці покоління, вони можуть захотіти йти мститися за своїх татусів, які або інваліди, або загинули. І нам треба очікувати цього, нам треба розуміти, що так буде. У нас не буде так, що все, війна закінчилася, мир, жувачка, ми помирилися, потисли одне одному руки і зажили щасливо. Ні. Ні, ящик Пандори відкритий. І нам треба і зброю свою, і нам треба під землю опускати свої потужності і школи. Такий час настає. І це ще буде тривати довго і нудно. На жаль. Не вийшло з мене хорошого вісника, Наталю, сьогодні.
Угу. А ну, що ж ви зараз не говорили, пані Стелло, але ж я так рада, що ви до нас долучили.
Але щиро від душі.
Знаєте, якщо ми вже за цього Путіна заговорили, давайте, знаєте, що запитаю? Можливо, тут зараз побачимо добру вісточку.
Ну, давайте.
Цей проєкт, цю виставу, що має статися, щоб його почали закінчувати? Бо ті, хто керують цією виставою Путіну, я дуже сумніваюся, що вони молоді.
Путін. Ну, таємно уже такі розробки вони давно є. Ну, тут Верховна Жриця є, п'ятірка пентаклів, шість мечів, яка показує інший берег. Таємно ці розробки є. Тобто, ну, ви ж розумієте, кожна людина, яка приходить на пост, я думаю, вже люди розуміють, що це не наш голос, не наш вибор. Це так підіграється. Насправді, ну хто б це дозволив народу просто обирати ставленика? Звісно, є, ну, сильні міри всього, так, які розуміють, який ставленик буде в якій країні. І кому коли йти теж заздалегідь зрозуміло для тих, хто там вище сидить. Ну ось, щодо Путіна, таємні розмови є. Таємно вже розуміють, що треба щось з цим робити. Ну, п'ятірка пентаклів, ну, тобто він уже себе вичерпав, зубожіння, тобто вичерпав. Надалі він уже країну, ну, навіть якщо і закінчити зараз війну, то очікувати чогось від нього навряд чи доброго. Ні. Так, чи є уже, скажімо, кандидатура?
Є, але вагаються. Так, що має статися, щоб врешті-решт зупинили проект Путін? Знову ж таки, показують це не про Україну і Росію, а це показують світові масштабні події в світі щось. Ну, геополітичний розподіл, розумієте? Ну, ще домовляються, і ще тримають його, і ще тримають. Щось має статися в світі. Мені, ну, бачите, я питаю, що вони кажуть, це світові події, масштабні світові події мають відбутися. Тоді буде усунення його. Ну, да, тут стоїть карта смерті, от, але це залежить, ну, як я так розумію, що ми своїм мозгом можу додумати до цього, коли відбудеться, ну, розподіл світу по якимось критеріям. Бачите, тут розподіл світу, якісь кордони спровоковані, і це буде задіяно багато країн, і тоді відбувається, ну, тут карта смерті є, тобто закінчення проєкту, воно тут все це є, показано, але щось масштабне в світі має відбутися. Ну, бачите, наразі мені не показують не якийсь там вибух глобальний чи що. Це війни, запитаю. Ну, тут навіть не війни, контроль над чимось. Я не знаю, показує контроль над чимось. Може, глядачів не влаштує ця відповідь, але я маю казати те, що показують карти. Контроль над чимось, коли відбудеться, коли якісь масштабні події розподілу якогось ресурсу станеться, тоді його приберуть. А те, що його приберуть, ну, він закінчить як проект Путін сам по собі. Як це може статися? Ну, можливо, оголосять, що там, ну, здоров'я здало, інфаркт схватив, там, хто його знає, що вони призначать йому, як піти зі сцени. Ну, але це однозначно буде. Єдине, що хочеться записати, чи буде Путін підписувати якусь угоду з Україною, ну, щодо миру, я маю на увазі. Чи буде Путін підписувати? Ну, от як я можу сказати, чи буде Путін підписувати? Дивіться. Смерть, хитрий план, 10 мечів. Можливо, і не він. Можливо, і не він.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.